Перший, оскільки міського голови немає, в принципі, не дуже наразі актуальний, тому я просто озвучу, що це він стосується неправомірної поведінки керівника Л К П «Львівводоканалу» щодо ненадання інформації депутату Львівської міської ради. І другий депутатський запит, хочу звернутися від батьківського середовища міста Львова. Це вже не вперше така тема піднімається в цій сесійній залі, і вона таки не була вирішена. Вона стосується питання безпеки дитячих майданчиків міста Львова. Не в плані ігрових елементів, а в плані їхнього розташування і розміщення попри дороги, яке абсолютно не відповідає ні будівельним, ні санітарним нормам, а тим більше взагалі правилам здорового глузду. Я би попросила проілюструвати, я давала фотографії. Будь ласка, проілюструйте, щоб ви бачили. Хочу зазначити колегам, що згідно будівельних норм дитячі майданчики не можуть розташовуватися ближче, ніж дванадцять метрів до проїжджої частини, а тим більше до магістральної вулиці. Як бачите, в сквері Святого Юра, на площі Різні, на проспекті Чорновола, на вулиці Назарука один, це нововстановлений дитячий майданчик забудовником Ріелта. І попросила б негайно усунути дані порушення і особливо звернути вашу увагу на дитячий майданчик на вулиці Джерельній, сімдесят п'ять, який взагалі встановлений із порушенням, ну я навіть не знаю чого і з чим керувався забудовник, коли розміщував газорозподільчу підстанцію і навколо неї, замальовуючи пташками, розмалював і встановив справді красивий, але це надзвичайно небезпечна виникає ситуація для дітей, оскільки зона повного ураження вісім метрів. Я маю на увазі на смерть, а навколо знаходиться дитячий майданчик. Як взагалі таке можна було допустити? Тому я прошу міського голови і всіх, кого стосується дитячої соціальної інфраструктури міста Львова, розібратися з даною ситуацією, виправити повністю всі недоліки. Дякую.